Шанування, друзі, вітаю вас. Сьогодні тридцяте липня, вівторок. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі. І це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я визначаю як актуальні та важливі. І поговоримо сьогодні про посилення П П О для Харкова, про те, яку кількість все ж таки еф шістнадцять обіцяють і чому я виявився правий в своїх прогнозах. Так само про те, що Китай активізувався, і про це ми так само говорили. Ну і про ракети. Дуже цікаво, куди вони полетіли і якого виробництва ці ракети. Тому дочекайтеся, але перед цим підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк цьому відео, ставте дзвіночок для того, щоб знати більше інформації і мати оновлення, і ставайте спонсором каналу. Є така опція для тих, хто бажає підтримати україномовну аналітику в Ютубі. Отже, розпочну з того, що президент України Володимир Зеленський відвідав Харківщину і Полтавщину вчора. Зокрема, нагородив бійців Сил спеціальних операцій, які беруть участь в бойових діях, і привітав їх з їхнім днем. Це дуже важливо. Я також е, приєднуюсь до вітань. Вчора розмістив відповідне привітання, сьогодні ще скажу. Е, Бажаю успіхів, перемог і досягнень. І так само президент провів нараду, яка стосувалась оборони і енергетики, але ще важливо, що було доручено головнокомандувачу Збройних сил України Олександру Сирському переформатувати П П О і доповісти президенту. Тобто переформатувати таким чином, щоб посилити, зокрема, захист і Сходу, і центру, і мова йде і про Харківщину, і про Полтавщину, і про Сумщину, і не тільки, оскільки ворог дуже серйозно активізувався саме тут останнім часом ми бачимо. Я думаю, що завдяки надходженню певних систем додаткових, тих же «Хоук», яких ми чекаємо, і ще додаткові чекаємо, є можливості дещо переформатовувати, збільшувати. Ну і, вочевидь, конфігурація буде така, що із прибуттям еф шістнадцять, які будуть закривати небо над заходом і центром держави, переважно використовувати ракети для збиття крилатих ракет там, посилиться це за рахунок компонентів літаків, і якісь комплекси можуть бути передислоковані далі в центр і ближче до сходу і півдня нашої держави, для того, щоб збільшити там більше простір безпеки. Це важливий момент і посил, я вважаю. І, звичайно, що тут є певна послідовність, тому що ви знаєте, скільки шукались рішення для Харкова, для Сходу загалом, збільшити там кількість і систем, і, відповідно, засобів, які захищають фактично повітряний простір. Це не просто тому, що систем потрібно більше, за це постійно йде боротьба на міжнародній арені, переконання наших партнерів пришвидшити це постачання. Ну і тут є певні, скажімо так, певні зміни, оскільки якраз що стосується постачання, я вже згадував Хоук, який передає Іспанія, до цього Петріоти. Ну і от вчора Сполучені Штати оголосили про новий пакет допомоги для України. І в цей пакет входять якраз ракети для систем NASAMS протиповітряної оборони, ракети малої та середньої дальності для систем П П О. Якраз про ракети малої дальності говорив не так давно головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, коли казав про те, що нам їх не вистачає, зокрема для того, щоб збивати і розвідувальні дрони, за якими, де помічаються розвідувальні дрони, ви знаєте, що після них можуть прилітати ракети або інші дрони, тому для того, щоб з ними боротися безпосередньо, є так само рішення посилення ракети ер ай ем сім для протиповітряної оборони, засоби радіоелектронної боротьби, що теж дуже потрібно для боротьби з дронами. Далі це вже боєприпаси для «Хаймарс», снаряди сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів, мінометні снаряди сто двадцять міліметрів, ракети, протитанкові системи «Джевелін» та ей ті чотири, гранатомети, стрілецька зброя, вибухові речовини, боєприпаси, системи захищеного зв'язку та комунікації, зйомки, закладене фінансування на супутникові зйомки для України, аби фіксувати, що відбувається в лавах ворога, запасні частини, технічне обслуговування та підтримка. Це пакет, який був наданий фактично для України, який ми отримуємо, який якраз про посилення П П О. І тут важливо, що коли ми говоримо про П П О, звернутися і до публікації New York Times про те, що вони пишуть, що до кінця року в Україні буде тільки десять літаків еф шістнадцять, от, і частина, а інші літаки перебуватимуть в резерві на полігонах країн НАТО, які сусідні з Україною, на аеродромах, вибачте. А це пов'язано із тим, що не встигають зараз підготувати більше пілотів, потрібно більше часу для підготовки. В принципі, я прогнозував і говорив вам а, у себе в відео неодноразово, що оптимістичний, найоптимістичніший сценарій, який є, це те, що Україна може отримати дванадцять-чотирнадцять літаків до кінця року, тобто до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Це найоптимістичніший, ну такий, що прямо все складеться, всі зорі, зорі зійдуться і все вдасться. Но поки що говорять про десять, не виключаю, що дістануть ще два, ще довчать українських пілотів для того, щоб вже сформувати, ну, мінімальну ескадрилью, те, що називається, тому що ескадрилья, вона починається і стартує саме з дванадцяти бортів. Ось, можливо, якраз і до цього, скажімо так, іде.
А те, що вони будуть, ці літаки, на інших летовищах так само знаходитись, це не новина. Ми про це так само знали і це коментували раніше в інтерв'ю представники повітряних сил, тому ця інформація була відома. Головне в цій ситуації, щоб якщо літаки будуть в Румунії, де є великий навчальний центр, це відомо, румуни збивали шахеди, якщо вони полетять до цих аеродромів, тому що сумніви іноді виникають в рішучості, чи вони будуть збивати чи ні, бо скажуть ще, що Україна, може, має захищати небо над територією Румунії, бо там літаки, які використовують повітряні сили. Але сподіваюся, що ні, що все ж таки будуть рішучі, будуть захищати, і там, хоч там наші борти будуть в безпеці, і там не буде їм загроз, можна буде виконувати певні роботи регламентні, проводити ремонти тощо, тощо, тощо. Тому що якраз ідея в тому, що ці літаки знаходяться там, як в резерві вона закладається саме така. Ось такий важливий пункт. Отже, як, в принципі, із загальної, скажімо, випливає теорії, ці літаки еф шістнадцять, їхнє призначення буде а, протиповітряна оборона на першому етапі. Очевидно, що вони візьмуть на себе питання закриття неба над Заходом, що знову ж таки дасть можливості для вивільнення і переміщення певних систем П П О далі східніше в центр і, можливо, на схід. Ну і, відповідно, посилить наші спроможності. А тому ось такі функції поки що не йдеться про те, що вони будуть наносити наземні удари по об'єктах ворога. Хоча побачимо, я дуже сподіваюся, що це буде другий етап. І третій етап, який буде, це те, що ці літаки з'являться безпосередньо біля лінії фронту для того, щоб виконувати завдання там, відлякувати російську авіацію, відштовхувати їх і не давати їм там літати спокійно в небі над окупованою територією. Тобто таких три етапи. По мірі того, як літаки будуть надходити і постачатися Україні, і з яким озброєнням, відповідно, будуть ці етапи реалізовуватися. Тобто, чим більше буде літаків, чим більше буде навчених пілотів, кваліфікованого інженерно-технічного персоналу, тим швидше будуть переходити від етапів П П О, від цієї стадії до наступної стадії нанесення ударів по наземних об'єктах, і далі безпосередньо це польоти на сході, на північному сході, для того, щоб відштовхувати російську авіацію. Ось така, як мені видається, послідовність може бути. А, тим більше, що треба сказати, що за повідомленням джерел у силах оборони, ел бе ю ей про це писав, Росія майже закінчила підготовку до нового масованого ракетного удару. Ймовірно, будуть бити а, по енергетиці та транспортній інфраструктурі. Це пише ел бе ю ей з посиланням на свої джерела в силах оборони України. Дійсно, вчора була інформація від військово-морських сил про те, що Росія вивела в море три підводні човни одразу. Такого давно не було. Потенційних носіїв ракет «Калібр» морського базування, що означає так само про певні маневри. Звичайно, що успішні удари безпілотниками Головного управління розвідки Міноборони по аеродромах стратегічної авіації на території Росії, ну точно спортили і сплутали карти ворогові, я в цьому практично переконаний. І думаю, що їхній характер, подивіться, напередодні фіксувалось переміщення стратегічної російської авіації Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два. Вони літали то в Енгельс, то з Енгельса, злітали з Оленьї, і були ось ці відповідно переміщення, і а, були ризики того, що може відбутися атака, чи це були навчальні польоти, чи не навчальні, але ризики вони такі зберігалися. Ну і відповідно, вочевидь, свідчили про підготовку до удару. Я думаю, що зараз ця ведеться підготовка, їм же ж треба продемонструвати і своїм пропагандистам, значить, міць, що все гаразд, літаки начебто цілі, мовляв, і так далі, і так далі, що все нормально, вони здатні і спроможні продовжувати ось ці ракетні атаки, продовжувати ракетний терор. Тому, власне кажучи, дійсно це свідчить про те, що підготовка така може бути, і ракетний удар, є така ймовірність, що він можливий протягом цього тижня, в найближчі кілька днів. Тому бережіть себе, наші сили П П О працюють, посилюються, ви бачите, що вживаються заходи для розконцентрації, президент дає відповідні доручення для покращення, поліпшення ситуації настільки, наскільки це можливо за поточних умов. Ну і чекаємо літаків, які так само нас посилять. Вже зрозуміло, що, судячи з публікацій в медіа, які першочергові завдання перед ними будуть стояти, а це завдання якраз посилення захисту неба. Ось так, принаймні на а, першому етапі. Тим часом цікава ситуація зараз а, трапилася а, на території Росії. Буквально поки я з вами спілкуюсь і записую цей брифінг. А, наприклад, от губернатор Курської області Олексій Смірнов в своєму телеграм-каналі повідомляє, що Над Курською областю збили чотири українські ракети. Не дрони, як раніше про це традиційно постійно повідомлялося, а саме ракети. І е, він зазначає, що за його даними ракети збили в Октябрьському і Курчатовському районах. Вночі місцеві мешканці писали про вибухи в соцмережах над самим Курськом. Не те, що над районом, а й над обласним центром. Міноборони Росії не коментує ракетну атаку, нічого не повідомляло. Ну от, власне кажучи, ну, Курська область постійно під ударами, наші сили наносять удари по об'єктах там, так і треба. Ми маємо бити по них там, де ми дістаємо, зменшувати можливості. До речі, зараз я повертаючись до ракет, але про зменшення можливостей не можу не сказати, тому що тут є цікава, цікаві дані, так само от я спеціально собі зафіксував для того, щоб про них сказати. Тому що, от, наприклад, в Держдумі Росії запропонували ввести квотування поставок, постачання бензину на внутрішній ринок і збільшити долю продажу палива з тринадцяти до двадцяти відсотків, обов'язково продавати на внутрішній ринок. Так, там парламентарі в Держдумі, депутати тут пишуть, депутани, як мене <laughs> один хороший друг називає таких, так оце депутани там. Вважають, що ці заходи можуть запобігти а, значному росту цін на бензин, тому що є серйозні ризики підвищення цін, тому що ціни вже на початку липня на біржі виросли на дванадцять і два відсотка, і є тенденції, що можуть рости до двадцяти і більше відсотків за літр. Відповідно, ну от бачите, це в тому числі через пекельні санкції, які запровадили дрони Сил оборони, дрони підрозділів Ес Бе У, ГУР і інших наших сил оборони, які працюють. Тому ми бачимо, що це вже результат, який є. Так от, повертаючись до ракет, дуже цікаво. А чи не ці це вже ракети, про які говорив президент України Зеленський, говорячи про те, що Україна просувається і є рішення по ракетній програмі? Бо дуже цікаво, про ракети раніше не повідомлялося. А так ем ес не застосовувалися. Я не думаю, що без згоди наших західних партнерів Сполучених Штатів це було би можливо. Але ось ракети, будь ласка, полетіли. Тому цікаво буде, які це ракети і, а, можливо, це вже ракети українського виробництва, вдосконалені і модернізовані, і таких випадків ставатиме більше, що, безумовно, є е, дуже добрим. Так само тут зараз є інформація про те, як Китай активізувався, як Китай зараз намагається шукати шляхів. Про це є публікації вже західних медіа. Bloomberg активно написав про це, про те, що, можливо, навіть Байден піде на угоду із Сі Цзіньпінем, тому що складаються обставини такі, на тлі того, що начебто Україна і Росія почали шукати шляхів для а, мирних перемовин, то можливо взяти за основу саме китайський план. Ну, Китай дійсно зараз демонструє активність. Подивіться, зараз після візиту міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до Китаю активність а, Лі Хуея, спецпредставника Китаю, дуже зросла. Він їде до Південно-Африканської Республіки, Бразилії, Індонезія, ну, країни так званого глобального півдня, для того, щоб їх консолідувати довкола підтримки і довкола позиції Китаю на імплементацію впровадження саме можливого китайського плану або українсько-китайського плану, який може бути взятий за основу. Тобто активізація Китаю свідчить про те, що як мінімум до листопада, коли президент України говорив в інтерв'ю ен ейч кей, що до листопада, він підтвердив думку, вкотре буде розроблений відповідний план і презентований, що стосується мирних ініціатив. Можливо, Китай так само, я думаю, неможливо, а мабуть навіть точно хоче активізуватися для того, щоб і його пропозиції так само були, і ось ці миротворчі зусилля для покращення свого іміджу і репутації на міжнародній арені, на тлі того, поки в Сполучених Штатах все а, пішло в виборчий процес, от вони хочуть безпосередньо так само тут взяти участь. Я не виключаю, що Китай може зіграти одну із центральних ролей в цьому. Якщо Сполучені Штати, якщо Байден буде зараз це підтримувати, хоча не факт, я не думаю, що до президентських виборів щось активно зміниться, тому що, ну, насправді ситуація така, що листопад недаремно названий президентом України і до цього прив'язки, тому що важливо, хто, а, хто буде президентом в Сполучених Штатах. Але Китай активізується, і я надалі буду цю, а, цю тему висвітлювати. Можу сказати, що буквально за кілька тижнів, відколи введені санкції проти російських банків і фінансової системи Китаю, вісімдесят відсотків платежів з Росії в юанях, китайській національній валюті, були повернуті до Росії, і, відповідно, жоден китайський контрагент, жодна компанія, яка мала виконати якісь зобов'язання з постачання чогось, запчастин, обладнання, устаткування, це не поставила в Росії протягом цього терміну, оскільки а, не змогли отримати відповідно кошти. І зараз там Росія шукає, бідкається, яким чином знайти, але, ну, от бачите, Китай може. І це так працює. Якби Китай продовжив вводити обмеження, то це би дало поштовх і в подальшому. Про це просить і Британія, Китай, про це наголошував і а, держсекретар Блінкен, який зустрівся з Ван І, і їх зустріч тривала, він, Ван І – це китайський міністр закордонних справ, їх зустріч тривала півтори години, вони провели її в Лаосі під час саміту країн Південно-Східної Азії. І, до речі, цікаво, тому що коли Блумберг от написав про можливу угоду Байдена і Сі Цзіньпіня, зустріч Блінкена і Ван І, ми бачимо так само, вона десь може зближувати певні позиції. Но я сподіваюся, для нас зараз ключове в цьому всьому, щоб Китай продовжував тиснути на Росію і запроваджувати санкції. Хоча б якісь. Хоча Китай це робить обмежено, зрозуміло, не втрачаючи можливості і зв'язки так само із а, а, Росією. Ну ось, власне кажучи, така ситуація. Буду надалі відстежувати і інформувати вас і не тільки. Ну а на завершення хороша новина. Україна збільшує присутність в Африці, і видно, що не просто так туареги підняли український прапор. І я думаю, що не просто так туареги дізналися про пересування вагнерівців в Малі. Тут явно є слід того, що їм підказали, що і як робити, ті, хто має найкращий, найдієвіший і найефективніший а, досвід боротьби з цією терористичною організацією. І це свідчить про зростання наших спроможностей і можливостей, про зростання можливостей нашої розвідки, її діяльності, наших спецслужб. Тому так тримати. Слава Україні!